Йтиму полем, лісом, лугом, буду я природі другом. І рослини, і тварини вкрай потрібні для людини. Привіт! Сьогодні я запрошую тебе до школи правил, де ми ознайомимось із правилами поведінки у природі. А що таке природа? Природа це те, що нас оточує. Це чудово, коли сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку. Сонечко тепле і лагідне. Але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись певних простих правил. Гуляти тільки у панамці, кепочці, хусточці. У спекотні дні не перебувати на сонці довгий час. Якщо ми запам'ятаємо ці правила, відпочинок буде приємним і безпечним. Поглянь, які комахи зображені на малюнку. Чи можуть бути небезпечними ці комахи? У бджоли та оси яскраво чорне забарвлення. Воно попереджає, що бджолу краще не чіпати, а її жало це основна зброя для захисту. Бджола жалить дуже боляче. Ось послухай віршик про хлопчика Юрасика. Проти сонечка квітник. Тут Юрась гуляти звик. Зазирав у квітку кожну. Чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай та гляди, щоб не трапилось біди. Шелестить увесь квітник. Раптом Юра наш крик. Ой-ой-ой, біжить щосили. Мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити? Аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді, Юрась спитає? Укусив мене, не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасові сказати? Як гадаєш, хто вкусив Юрася? Ну, звісно, це була бджілка, яка сиділа на квітці. В першу чергу я хочу наголосити на те, що до лісу ми ходимо тільки з батьками, дорослими членами сім'ї. У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, а також грибів. Це рослини, які мають яскраві привабливі плоди, яскраві гриби. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. І ось основні правила. Не можна їсти невідомі ягоди. Серед них можуть бути отруйні, такі як вовчі ягоди, вороняче око. Не збирайте грибів, яких ви не знаєте. Серед них можуть бути отруйні мухомор, бліда поганка. Не беріть до рук незнайомих рослин, квітів, не робіть з них букетів і не плетіть з них вінків.
Отже, гуляючи в лісі, будьте обережні, дивіться під ноги, щоб не наступити на комах, які жалять. Не чіпайте мурашників, осиних гнізд. Вони можуть бути агресивними і покусати. Весна і літо чудовий час для відпочинку в природі. Не забувай про обережність, щоб не трапилось якихось прикощів. А дотримання цих нескладних правил зробить твій відпочинок приємним.